Ну тобі фінальна заруба.
Три хелпу, пацани, я двох знокнув. Лишилось чотири тіпа. Що там? Ага, мене видно. А де той?
Да, одна команда.
Поняв, прийняв. Треба броню. Що там, дядько? What happened, як мене кенти кажуть.
Ну тобі треба зліва, можеш попробувати дроп, він, бачиш, він дуже в упорі, можеш його просто там хороша броня буде тобі.
Не, нема часу, будем тих добивати. Там два нока чи один?
Може, вже підняли то.
Як не попав? А де він? За дропом? Ну вони не в зоні. Ми маємо шанс. Якщо нас зараз рисі не покане. Оцього треба добрати. Так. 3 в 2. Ну ці в ангарі, напевно, правда?
А не зліва під тобою, ні?
Десь дим дав, він значить ще там, він значить ще там.
Ні-ні-ні.
Дістав раз. Ну давай, йди. Їх там два. Ану, чарівно, вони хочуть до цього зайти. До ангара. Ну! Ай-яй-яй. Буде перебігати зараз. Ну там рис, там можуть з першої може. Дав йому. Не нокнися, не нокнися, чоловіче. А, я промахав одного. One guy inside. А це йде. Two guys inside. Ну то є зле, що ми дали їм добігти туди. Флешку візьму. Якусь би гранатку чи безешку. А в мене флешка і дим. We have zone, bro, we have zone.
One guy orange. Бляха, ну нема гранати. Ну там, а там рись. Він ще патрони по-любому має. Якщо він мене з першої хлопне, то прям.
Я думаю, що він вже дуже багато стріляв, можливо, немає вже.
Не, він має мати ще патрони. Скільки він там вистрілив з неї? Чотири пулі. Ну, можливо, вони за паркан пішли, чи?
Мені здається, за заборчиком може ще по тобі.
Сидить, сидить, сидить там. Як? А то я невчасно нокнувся. I'm safe. О!
Я мав щось.
One guy behind, orange mark. Бля, один ззаді в спину заходить. Встигає? У нас один справа в упорі.
І один на ньому був ніби.
Угу, у мене нема шлема. Бля, посунься.
Його від
Зараз вийде справа тут в буді.
Може, стрибне назад і перестроїться в цю.
Це сольник.
Да, сольник.
Сліпий був. Last orange mark.
Втім, зона його може вижити. Знаєш, що в мене рекомендація?
Бачу.
Да, за машину.
Behind the car, orange mark. Do you have nade? Гранатка. I saw him, orange. Я можу перепригнути на кришу. Він буде бігти. І зараз я його хлопну. Все, він не біжчик, пацани, він не біжчик.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Тут же лутано. А з якого вони боку файтились?
Ну, мені здається, що з там того десь.
Тут ти б'єш вікна? Маршрутка їде справа.
Я б'ю.
Де вони стали?
Во тип тут два. Два.
Оранжевий. Мощний.
Отому були.
ПЗшка є? Будем пушити чи ні? Він в цій во хаті?
Ні, за мостом, під мостом отам десь.
Нема флешки. Під мостом чую.
Ya.
Де другий?
Burada.
Та вот стоїть мене вбиває.
Merdivende.
Я не бачу його.
Hemen merdiven.
Під мостом, під тобою, блядь. Похилься, бо здохнеш від зони.
GG. У мене сумка є, дід. Все нормально. Я його не бачив, бо там просто дивися тут.
Тільки дивляться, шлем появляється і дає мені тягла. Там якась така мегоничка, бля.
То тобі за те, що ти мене стріляв. Ну його реально не було видно, там він був захований лодкою з моєї сторони.
Та я теж не бачив. Тільки голову побачив. Ну, дякую. Підняти не бажаєш мене, ні?
Блін, я ж підняв вже.
Та ти луту хіба збираєш? Ти є жадний того луту.
Ой, дід, тебе треба.
Підняти пацана, підняти пацана. <laughs> Ні, позбирати того, що да.
Тебе треба. <laughs> Тебе треба було добити, а не піднімати. З те, що ти нормальних пацанів нокаєш з гранати.
Нічого не знаю, ти сам не дійшов.
Угу. О, хто жадний? Дивіться, як пилососи, дивіться, аж за вухами свистить.
Та нічого я там не збирав.
Угу. А де він дасть взяти того компенса? Не дасть він взяти того компенса.
Та я нічого не в тебе, мені нічого не в тебе не треба, дід.
А ти... <laughs> Бо ти вже все забрав, а ремка є?
Ні.
О, дульник, компенс скинув тут во. І збільшений є на автомат.
Не.
Парашутіст падає зі скали.
Де?
На 80. До нас прям. Ні, не до нас, не до нас.
Тут лут лежить.
Він на лут хоче?
Він на лут
Отут впав, та-та-та. Там може бути рис, акуратно.
лутає?
Та. Хорош.
Дав тичку?
Дати йому гранату туди забігти? Не докину.
Ні.
Ой-ой-ой-ой-ой. Налутався. Ну все, зараз Кент піде.
Він чогось не підняв шлем, він був з першим.
Ну, та й молодець, він може. Ой, блін, мені дали десь згори. Я заштопорився.
Дими кидає. Він отут, за камнем.
Угу. Я йому не дам добігти. Я вже за угом сиджу і чекаю.
Біжить.
Він за каменем чи він.
Ну так за каменем, я ж сказав за каменем. Він вже в дим забіг.
А, там верхній камінь, я поняв.
Він вже десь в диму.
Не бачу наразі його.
Цікаво, а Кент його не повз назад наверх?
Ні, Кент не повз.
Точно? Бо він би вже його.
Вот він, певно, на машині їде.
О!
Нокнув, а, він все-таки Кен повз. Там два. Будемо пушити? А, це п'ята зона. Все, забій. Да, Кен все-таки повз. Ну, я певно, він певно, поки я хилився, він.
Їдем тачку.
Цікаво, що в дропі було, може він рис мав якийсь. О, до зони дійшов. Справа, прямо в порі. Давай тут станем. У порі тіпи.
Ззаду, ззаду вже.
Угу. П'ять йому там дав.
О! Тупо під ноги, Чіплін, блядь. 209 level перший tier.
Бля, їх добили.
А, їх добрали зліва.
Бачу, бачу, бачу.
Але там ще хтось є. Ні, він десь внизу. А, вот ще один.
Ой, граната файна. Йди воруй. Мене видно?
Напевно.
Там три тіпа було.
Ну, один, два спереду і один цей десь там. Тобі хіба в тачку сідати і їхати? Коло вроді не пробиті. Вот туди за камінь спереду.
Це цей?
Угу. А вони два там, на горці.
А, їх два сольник. А, кажу сольник.
Вот.
Бля, який якось цей з тим 24.
В яму можеш залізти.
А що це за пес такий? Він мене бентежить.
Якийсь жорсткий. Ще хаєшку маєш. Він там лежить далі.
Немає більше розкида.
Так, ну то все, вже за углом. О!
Правіше, правіше, от. Там, де кущ, там, де кущ.
Я поняв, я поняв.
В районі куща.
Граната ще є в нього? Думаю, нема.
Мгм.
Де він є? Десь крутить, певно, пес. Йому автомат грибав я то. Він там далі вроді, права?
Не бачу.
Він в зоні? Є, є, є.
Та, далі там сидить.
Бля, зона тисне, я не маю дима.
А ти в зоні там. Хіба лясі повзи.
Я грибав.
Бо стоячи він тебе влупить.
Нема броні, нема шлема, взагалі і бронік відлетів. Що там, стіна?
Лучше.
Хапнув? Easy. Цікаво, скільки в нього середній.
Так, подивишся.
Але то не сама головна проблема і болюча. Проблема в тому, що стрім закрився.
Не витримав кількість димів.